Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі телекомпанії «Круг», програма «Політика і політики». У студії я і ведуча Катерина Булучова. Сьогодні у нас у гостях молодий, але вже доволі відомий політтехнолог Тарас Березовець. Тарасе, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, з якою метою ви завітали до нашого міста?
Ну, ви знаєте, Одеса непересічний регіон в Україні, і все, що відбувається тут, воно має завжди прямий вплив на загалом ситуацію в країні. Крім того, Одеса відома своєю достатньо специфічною політичною культурою. Все, що тут є, завжди є в фокусі центральних медіа, і багато політиків, які є родом з Одеси, вони на сьогоднішній день перебувають на провідних ролях в центральній київській політиці. І зрозуміло, що найближчі вибори до Верховної Ради, які відбуватимуться, ми сподіваємося, так само дадуть нових яскравих особистостей для Верховної Ради, ну і взагалі для країни в цілому.
В Одесі кажуть, не опять основа. <laughs> Знову Україна в очікуванні виборів, політичних виборів. А партія регіонів, провладна партія, вона вже сформувала списки єдиних кандидатів. Скажіть, будь ласка, чи є ці списки остаточними?
Ну, в дійсності жодного погодженого списку на сьогоднішній день не існує. Перші намітки з'являться не раніше, ніж в квітні, коли буде проведено масштабне соціологічне дослідження, яке покаже рівень підтримки того чи іншого кандидата від влади в усіх 225 виборчих округах. До того часу всі розмови там про те, що є погоджені кандидатури, чи то в Одесі, чи в Києві, чи в Донецьку, вони не мають під собою жодних підстав. Більше того, буде достатньо парадоксальна ситуація, коли 2, 3, а то і 4 кандидати в одному та самому окрузі будуть вважати і говорити, що я саме є той погоджений кандидат від влади.
А що може протиставити опозиція, українська опозиція такій потужній політичній машині, як провладна партія, партія регіонів?
Дійсно, я думаю, що наші глядачі чули про те, що 22 січня представники української опозиції в Києві на Софіївській площі уклали такий меморандум про погоджені дії стосовно участі в виборчій кампанії і домовились там нібито про висування погоджених кандидатур в кожному окремому мажоритарному окрузі. Інша річ, що цей механізм навряд чи буде працювати на практиці, тому що дві найбільші опозиційні сили, це «Батьківщина» і «Фронт змін», хочуть розподілити кандидатури між собою, а решті політичних сил, які приєдналися до цього меморандуму, відповідно, дістанеться менша частина. Я думаю, що ця ситуація викличе Ну, різні рухи і на рівні регіонів, в тому числі і в Одесі. І зрозуміло, що тут так само намагатимуться реалізувати цю схему, але в дійсності так не буде. Буде, наприклад, погоджений кандидатур там між Яценюком і Турчиновим, але хтось там з партії «Удар» чи з партії там «Свобода», хто завгодно, хто з цим не погодиться, він все одно свою кандидатуру виставить.
В засобах масової інформації говорять про те, що в Одесі, можливо, буде створено п'ятий округ. Яка мета, як ви вважаєте, цього нововведення?
Ну, дійсно, я чув таку інформацію. От, більше того, ще раз повторюся, те, що відбувається в Одесі, воно цікаве загалом всім. П'ятий округ може з'явитися, і він може справді включати частину виборців міста Одеси і частково області, там, зокрема, йдеться про місто Іллічівськ. Мета може полягати в тому, щоб створити один конкретний округ під конкретного кандидата, якому створити максимально тепличні, комфортні умови для балотування і виграшу. Чи буде цей округ реалізований, на сьогоднішній день є предметом дискусії. Остаточне рішення не ухвалене, як і по багатьох регіонах. В Києві, зокрема, кажуть зараз, що замість 12 округів з'явиться два додаткових, тобто себто буде 14. Відповідно, будуть зменшені в інших округах по Західній Україні, наприклад, по Чернігівщині замість 6 округів, я вже бачив розкладку, де 5 фігурує. В Донецькій області ніби теж там додадуть якісь округи, в Криму може з'явитися додатковий округ. Ну, це рішення не остаточне, це поки що дискутується.
Яка можливість того, що такі округи вони спрацюють на користь певних кандидатів?
Ну, мета може полягати, дивіться, в якому практичному сенсі. Якщо є якийсь сильний кандидат, який там невигідні там владі, чи, грубо кажучи, який не подобається місцевій адміністрації, і він має певну підтримку в якихось конкретних регіонах, там, це може бути там 4-7 різних районів, цей округ розривається, наприклад, навпіл, відповідно, підтримка опозиційного кандидата зменшується там в рази. І зрозуміло, що на такий округ, на нову зачищену територію легше заходити якимось новим кандидатом. Це питання варягів, воно абсолютно актуальне. Актуальне і для Києва, де будуть багато представників, які взагалі в київській політиці не фігурували, невідомі виборці. Воно актуальне для Криму, там от я щойно повернувся з відрядження, де ми, наприклад, бачили, що там з'являться декілька політиків центрального рівня, наприклад, там по північному Криму планується конкретно Красноперекопськ, Армянськ, планується піти рідна сестра глави адміністрації президента Юлія Льовочкіна. От. Тобто такий варіант не виключений, зрозуміло. Інша річ, що він не буде, можливо, сприйнятий місцевими елітами.
В Одеській області і, напевне, у східних регіонах України грають на так званій руській ідеї.
Як ви вважаєте, чи є це козирем, певним козирем в руках політиків?
Безперечно, російська ідея, вона могла бути цікава, але на сьогоднішній день вона не є предметом ідеологічного дискурсу. Більше того, партія регіонів фактично цю тему осідлала через кількох своїх представників, один з яких є відомим одеситом, йдеться про Сергія Ківалова, інший є моїм земляком із Севастополя Вадим Колесніченко. Вадим Колесніченко достатньо технічно очолив конгломерат російськомовних патріотичних організацій, який до того там належав політикам і до нього мав стосунок відомий російський політик пан Затулін. І таким чином Колесніченко і партія регіонів відповідно цю тему підім'яла і забрала під себе. Як результат, на останніх місцевих виборах в Криму, зокрема, до Верховної Ради Автономної Республіки Крим не пройшов жоден представник руського єдинства. Хоча вони нібито там були популярні і все. Ні один не переміг. Зрозуміло, що ця тема є маргінальна, вона не цікава. Більше того, я от був буквально декілька днів тому в Севастополі, і там було проведено широкомасштабне дослідження на замовлення партії регіонів. І що цікаво, тематика російської мови, вона перебуває далеко на периферії. Я можу помилитися, ну, десь на близько 20-го місця. В дійсності людей цікавлять конкретні економічні проблеми, безробіття, скажімо так, проблеми ведення бізнесу і інші. Відповідно, спекулювати на цій темі, спробую, звичайно, в регіонах, в тому числі і в Криму, і в Одесі, але ця тема маргінальна, вона не спрацює, вона не буде грати.
Зараз ви, напевно, змусили замислитися <laughs> одеських політиків деяких, які вважають все ж таки, що на цьому можна зіграти.
Ну і я абсолютно переконаний, що це не буде працювати.
Ми вже розуміємо, що вас, як політолога, дуже цікавить політична ситуація в нашому місті, Південній Пальмірі. Цю ситуацію обговорюють у всій країні. Дуже прикро, що за рік зафіксовано майже 30 випадків хабарництва, скоєних у міській владі. Випадки роздачі земельного узбережжя, випадки закриття закладів соціального спрямування, затвердження уставу міста та обговорення генерального плану виключно у кулуарах, без громадських обговорень, без врахування думки громадськості. Ще один напрям вашої діяльності – це створення іміджу, скажімо так, іміджмейкерством на політичній арені. Як ви вважаєте, як ви розцінюєте імідж одеського міського голови і яким чином його імідж впливає на імідж цієї партії, яка його висувала на посаду мера?
Наша компанія дійсно тривалий час співпрацювала, співпрацює з державним органом, в тому числі ми консультували і попередній уряд в плані іміджу. Я можу сказати, що ситуація в Одесі є абсолютно, звичайно, кричущою в плані того, наскільки місцева влада провалила ведення діалогу з місцевою громадою. Фактично, Костусев в моїй уяві і багатьох там моїх колег є, скажімо так, антиобразом того, як потрібно вести діалог і як потрібно розпоряджатися тими величезними можливостями економічними, культурними, різними, які надає Одеса. Без перебільшення, Одеса – це абсолютно унікальний регіон, це перлина всієї України, яка б могла би при нормальному господарюванні приваблювати сюди не мільйонні, а мільярдні інвестиції. В дійсності, ви знаєте, я їду, і от у мене просто на душі неспокійно, коли я бачу, в якому занедбаному стані там перебуває там центральна унікальна архітектурна частина Одеси. І це велика шкода, тому що Одеса не належить виключно одеситам, вона належить всім громадянам країни. І ми, приїжджаючи сюди, ми хочемо бачити Одесу такою, якою вона була, коли все це вибудовувалося. Це була перлина на той момент Російської імперії. І зрозуміло, що ті випадки, про які ви говорите, вони, безперечно, є негативними, але я подивився, скажімо так, в позитиві. Якщо зафіксовано 30 випадків корупції, значить ці люди були піймані на гарячому. Тобто, ну да, всі розуміють прекрасно, що, на жаль, ця ситуація, вона характерна для більшості регіонів українських. Але якщо відбудеться справедливе покарання, якщо ці люди затримані, ну, мені здається, що це хоч який не який, але позитиви треба з цього зробити який не який зиск. Що стосується пана Костусєва, це величезна проблема насправді для місцевої влади і для рейтингу партії регіонів, тому що він своїми діями, каструбатими, невдалими, він тягне ситуацію вниз не тільки по Одесі, а він створює загальне негативне тло і імідж псує партії регіонів по всій країні. На жаль, я кажу, тому що в дійсності в цій партії є багато нормальних, адекватних людей. От, не треба демонізувати партію регіонів в жодному разі. От, але такі люди, як Костусєв, це, звичайно, ну, це, скажімо, врагу не пожелаєш.
Вразило нас багатьох українців, одеситів інтерв'ю нашого мера на каналі загальноукраїнському, де він розповідає про свої матеріальні статки. Це грає на користь, знову ж таки, політика чи навпаки?
Я думаю, що в нинішній ситуації, да будь-якій насправді країні, хизування матеріальними статками, тим більше питання, чи вони будуть задекларовані відповідним чином, є не тільки аморальним, але й протизаконним. Ну, це, до речі, питання до податкової, чи воно все якимось чином було задекларовано діючим міським головою. Це, знову ж таки, абсолютно ненормальна ситуація і показує, наскільки хибними і непрофесійними є уявлення і міського голови Одеси, і головне його радників з публічного іміджу стосовно того, яким чином мають працювати інструменти політичного піару і комунікації з місцевою громадою. Це абсолютно непрофесіоналізм. На жаль, такі політики, вони не поодинокі, але я скажу, що, скажімо, загалом рівень української політики і ставлення до піару значно все-таки змінився в кращий бік. До речі, от Київ є тут, скажімо так, кращим зразком, тому що є виконувач обов'язків мера, голова Київської міської адміністрації пан Олександр Попов, який так само багатьма не сприймається, його бачать донецьким представником партії регіонів. Але він зміг цю ситуацію багато в чому зламати через правильні комунікації, через те, що він почав там наводити певний лад в міському господарстві.
Тарасе, як політтехнолога не можу не спитати вас про курс України в майбутньому, яким ви його бачите? Адже, я так розумію, ви вчилися та певним часом мешкали за кордоном, в Європі. Зараз не так активно, але все ж таки обговорюють тему курсу напряму діяльності України, Європа, НАТО, Росія. Що ви про це скажете?
Ну, наша компанія певним чином причетна до кампанії комунікації між українським урядом і європейськими структурами, зокрема в питанні саме триваючих переговорів стосовно парафування угоди про асоціацію зони вільної торгівлі між Україною і ЄС. Що відбувається на сьогоднішній день? Україна погодить і парафує цю угоду, це виключно технічна процедура. Всі протоколи з українського боку вже підписані, вони передані до Брюсселю. І парафування, тобто технічне візування цих угод, воно буде завершено, можливо, в кінці лютого, максимум, я думаю, що в наступному місяці. Але проблема почнеться в наступному. Тобто ця угода перед тим, як вступить в силу, її мають спочатку підписати представники Єврокомісії, а пізніше ратифікувати, тобто схвалити всі 27 національних парламентів країн ЄС. Якщо хоча б один парламент виступить проти, ця угода ніколи не вступить в дію. В чому цінність цієї угоди? На відміну від Митного союзу, який називає там в якості ефемерного бонусу від членства України Митний союз, який включає на сьогоднішній день Російську Федерацію, Білорусь і Казахстан, що нібито Україна могла б отримувати близько 8 мільярдів доларів входжень до державного бюджету України. Ця цифра, на жаль, не підтверджується жодними цифрами. Наші російські колеги використовуються в якості, скажімо так, пропагандистського інструменту. Навпаки, є чіткі розрахунки, які показують, що зона вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом щорічно буде давати навіть на перші 5 років десь до 30 мільярдів доларів щорічно, тобто майже в 4 рази більше. І зрозуміло, що ця угода дуже вигідна Україні, вона не вигідна Росії. Тому такі величезні зусилля використовуються і Росією, і, скажімо так, п'ятою колоною всередині нашої держави для того, аби цю угоду зірвати.
Дякуємо вам за дуже цікаву розмову, за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. Бажаємо вам успіхів.
А я зі свого боку хочу привітати вас з усіма святами і всіх одеситів з найближчим святом, яке об'єднує всіх, свято закоханих, День Святого Валентина. Дякую.
<laughs> Дуже дякуємо. Дякуємо, шановні, за увагу. В ефірі була програма «Політика і політики». Залишайтеся з нами.